Мир вам, брати і сестри. 2 дні ми були у селі. Ось, бо весна, садили город, як кажуть, сіяли щось. І якраз зазвонив брат Артем, що я маю першим проповідувати, знаєте, як і мені. Прийшла одна така тема, за яку я 2 дні думав. Думаю, що, напевно, думки нам теж Господь дає. От, бо в мене в серці подяка. І хочу разом з вами дякувати Бога. Тема моєї проповіді 20 років. Я прошу включити. Я покажу вам декілька фотографій, якщо ви не проти. Да? Дивіться, чого так. Рівно 20 років назад, це я так посчитав, якщо 25 мінус 5, то що буде? 20, да? Саме на Пасху тут відбувалася в нас одна подія. Тут відбувалася в нас одна подія, тут у нашій церкві, ось це було перше служіння в цьому молитвенному домі. І це було, знаєте, коли? Я вже перевірив, бо я так вроді як пам'ятав, але перевірив. Це було 1 травня. А сьогодні яке число? Ну, розумієте як? Тоді була неділя, зараз трошки не співпало. І я собі, як кажуть, працюю і за кожний рік. Дякую Богу. Слава Богу. Друзі, велика милість Божа, <clears throat> що Господь скерував нашим життям, що ми маємо місце, бо до того часу нам було дуже нелегко. Ось, спочатку ми тут мали хатину на Репіна, ось кімнатку. От, а потім нам там теж не дозволили, бо сімейні обставини, не, і так, можливо, які переконання. От, і 10 років в школі, хто був в школі, хто пам'ятає, дуже було непросто. Ось, але в 2000 році Господь дав нам, що ми Значить, тут розпочали нашу працю і хочу, щоб ми легенько пробіглися. Але якщо ви скажете, що брат Петро вже перейшов, що тільки малюнки показує, а з Біблії не читає, то це буде неправильно. І я хочу прочитати два тексти Святого Письма. Ось. І ми легесенько так чуть-чуть освіжимо в пам'яті. Я думаю, що я не затягну по времені. І щиро і сердечно помолимося і подякуємо Бога. Матвія, 21 розділ, з 12 вірша. Ісус увійшов в храм і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, і каже їм, написано: «Мій дім буде названий домом молитви. Ви ж робите його печерою розбійників». Божий дім – це дім молитви. Він так мав бути названий. В Бога було наперед таке передбачення, і я дивлюся, що всі євангельські церкви ось, будують храми зараз, останнім часом, гарні дуже, більші, менші, в селах, в містах, кому який потрібно, і називають його як? Домом молитви. Тобто основне призначення. Основне призначення. І дивіться, друге місце, я більше читати не буду, тільки оцих два місця. Друге місце Святого Письма я прочитаю, значить, із першої книги царів в українському перекладі з 8 розділу. І трохи тексту прочитаю з 22 вірша. Після цього Соломон став перед Господнім жертовником в присутності всієї ізраїльської громади, простягнув свої руки до неба і сказав: «Господи Боже Ізраїлю, немає такого Бога, як Ти, ні на небі, вгорі, ані на землі внизу, котрий дотримується заповіту і виявляє милосердя щодо своїх слуг, котрі служать Тобі від щирого серця, котрий дотримався того, що обіцяв своєму слузі, а моєму батькові Давидові, що ти раніше своїми устами проголосив, те сьогодні своєю рукою ти здійснив. Тепер же, Господи Боже Ізраїлю, виконай для свого слуги Давида, мого батька, і те, що ти йому пообіцяв, сказавши, ніколи не переведеться в твоїм поколінні перед мною той, котрий сидітиме на престолі Ізраїлю, якщо тільки нащадки будуть дотримуватись належної їм дороги і ходитимуть переді мною, як ходив переді мною ти. Тому тепер, Боже Ізраїлю, благаю, дотримайся своєї обітниці, яку ти проголосив моєму батькові, а своєму слузі Давидові. Але ж хіба й справді Богу мешкати на землі, адже небеса і небеса небес не в стані тебе вмістити, то що вже говорити про цей храм, який збудував я? Господи Боже мій, прийми до уваги молитву свого слуги, його благання, вислухай волання та прохання, який твій слуга сьогодні заносить до тебе. Нехай твої очі будуть відкриті над цим храмом уночі й удень, над тим місцем, про яке ти сказав, там буде моє ім'я, і завжди вислуховуй молитви, які твій слуга підноситиме з цього місця. Послухай до благань твого слуги, а також до твого народу Ізраїля, коли вони молитимуться на цьому місці, ти почуй на цьому місці свого перебування в небесах, вислухай і помилуй. Коли хтось згрішить проти свого ближнього і вимагатимуть від нього присяги, аби він присягнувся і з цією метою прийдуть до твого жертвенника в цьому храмі, то ти вислухай з небес ту присягу і розсуди своїх слуг, віддай по заслузі злочинцю, обернувши зло на його ж голову, а невинного виправдай, віддаючи йому за його правотою. Коли твій народ Ізраїль зазнає поразки від ворогів, і через те, що згрішить проти тебе, але знову навернеться до тебе, прикликаючи твоє ім'я, і будуть молитися, благаючи тебе в цьому храмі, то ти почуй їх на небесах, прости гріх твого ізраїльського народу і поверни їх у край, який ти дав їхнім батькам. І якщо закриється небо, і не буде дощу через те, що згрішили проти тебе, але потім помоляться на цьому місці, прикликаючи твоє ім'я, і навернуться, розкаявшись у своїх гріхах, упокоряться перед тобою, то ти вислухай на небесах, прости гріх твій, слуг та всього твого народу Ізраїлю, гріх твоїх слуг та всього твого народу Ізраїлю, вкажи їм на добру дорогу, якою мають ходити, й пошли дощ на свою землю, яку ти дав твоєму народові як спадщину. І якщо настане в країні голод, або вдарить моровиця, чи не стане хліба через посуху та іржу, або якщо нагряне сарана або гусінь, коли гнобитиме народ його ворог в якомусь з його поселень, або трапиться інше нещастя чи хвороба, тоді всяку молитву, кожне благання, яке висловлює будь-яка людина, чи весь твій народ Ізраїль, усіх, хто лише відчує душевний біль і піднесе свої руки до цього храму, то ти вислухай на небесах, на місці твого перебування і прости, учини, віддаючи кожному за його вчинками, адже ти знаєш серце кожної людини, оскільки лише тобі одному відомі навіть думки всіх людських дітей, аби мали перед тобою страх по всі дні свого життя на тій землі, яку ти дав нашим прабатькам. Дуже сильний текст, друзі мої. І ми розуміємо, що так, як сказав Соломон в своїй молитві, ось, і в Старому Завіті то було трошки більше, інше значення. На одному місці потрібно було поклонятися Богу, і тричі на рік чоловіки взагалі мали туди їхати. Ось, але він на початку сказав, що каже Господь, ну, тебе небеса, небес і земля, і всесвіт не вміщає, а що таке цей храм, який я збудував, хоча то храм був дуже величний. А ми сьогодні розуміємо, що храм Божий – це є церква Господня, слава Богу. Але для того, щоб зростала церква Господня, мала зручності і все-все-все, особливо після того, коли були великі незручності, то ми можемо тільки і, як кажуть, дякувати Бога. Якщо в мене вийде, <clears throat> ось. Давайте будемо звідти гортати. Ага. Це, щоб ви тако подивилися, це наше відкриття. Зрозуміли, да? Ось. І є люди, які в той же день покаялися. Артем Георгійович. Так, да? Ну, ви розумієте як? Є ті, хто служителі. Ось. І це подяка Богу. І це подяка Богу. Давайте ще гортайте, бо звідси не дотягує. Ось. І я вам скажу, ми збиралися в школі, була Маруся Яремчук, співали загальним співом. І вже коли ми рухалися до відкриття, була мрія. Ну, ви розумієте, мрія. Ось, до мене тоді вже помічни, скажімо, допомагати, бо я вже був не сам з братом Нарцисом, ми мріяли. Хор, так потрібен хор, так потрібен хор. Ось, і Бог благословив, ось, сестра Валентина Іванівна, вона зайнялась цим ділом, і ми мали навіть той перший хор, який славив Господа. Давайте рухаємося далі. О, ну, декілька буквально таких картинок, бачите, як там. Це 2000 рік. Це 2000 рік. Ось, ми почали тут копати.
яму. Я в більшості, як кажуть, організаційний, працював з документацією, з проектантами, ось, і з матеріалами, щоб все було. А брат Нарцис тут кожний раз разом з людьми в цій ямі ми тут працювали. Бачите як? Отак в нас потихеньку росло це будівництво. <coughs> Ви пізнали, хто там є, да? От. Не поняв я. Ось. Ну і потім вже трошки далі. І давайте ми чуть-чуть, як кажуть, пройдемося. Бачите, як 2008 рік вже Господь благословив і Андрій Олександрович, і Сергій Степанович, пресвітера нашої церкви, вони були вже служителя, виросли. Ось, люди каялися кожний рік, приходили до Бога. В 15-му році в нас, ага, чуть-чуть ми вернемося назад, минуточку. Тут має бути дві дати, я десь не побачив, да? 2008 рік то були перші диякони, ось, а в 2014 році це були вже, наша церква виросла, вже було ще два пресвітери. Слава Господу, друзі мої! Є за що дякувати Бога? Є за що дякувати Бога. Ось. І Артем Георгійович, ось, і Віталій Григорович, ось, теж в нас ще додавалися в нас служителя у 15-му році. Ось, і в 22-му ми маємо, значить, в нас з Хмільника брат Олег приїхав, і брат Даніїл Павлович, і Раду Фролович, напевно, так. Ось, Заболотнюк. Ось, теж додавались служителя, то рукопокладення. То рукопокладення, ось. І так це, як кажуть, коротенько. Дивіться, до якої молитви я хочу нас сьогодні з вами закликати. Ну, тако, якби я спитався, як кажуть, в зал. Ось, з тих, хто є сьогодні. Сьогодні в нас багатенько людей нема чомусь. От. Я думаю, що може хтось і в Стрижавку поїхав, і чи в хуторі. Є в нас філіали, де ми щонеділі стараємося посітити, але справа не в тому. І з цього періоду, відколи ми збираємося ось тут в залі, хто прийшов до Бога і покаялися саме тут, а ну тако дайте знати, да? От бачите, скільки нас є. Скільки нас є. Ось. І Господь зробив це можливим. Господь зробив це можливим. Ми не знаємо, як буде далі.
Коли ми починали будівництво, то деякі брати казали тоді старші, вже пізно і вже, а може скоро свободи не стане, і що тоді, і вроді як жалко буде віддавати. Але брат Петро Новорок казав такі слова, що каже, якщо забрали корову, <coughs> то віддайте їм і мотузок. Ну, розумієте як? Ось, якщо не буде свободи, то приміщення, хоча воно посвячене в 2000 році для Бога, і тут ніякий більше не може бути ні якийсь ресторан, чи якийсь світський заклад, чи якісь речі, які не славлять Бога, а все, що тільки славить Бога, то має відбуватися на цьому місці, тому що це є дім молитви, і тут мають люди молитися Богу. Сьогодні ми живемо в такий час, коли в країні війна, коли стільки багато горя, тривог, стільки багато людей сьогодні в Україні, які потребують, знаєте як, потребують миру в своєму серці. Ось, хтось втратив рідних, хтось, можливо, скажімо, когось поработив диявол, чи наркотиками, чи алкоголем. Ось, хтось має якусь важку хворобу. Друзі мої, я хочу сказати, що сьогодні, тому що багатенько людей нас ще слухають на нашому каналі, ви можете звертатися чи писати нам, а саме найкраще приходьте в дім молитви. Тому що на цьому місці є присутній Христос. Він сказав, де вас двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед вас перебуваю, брати, сестри. Це наш Господь Ісус Христос. І ми віримо. Я навіть ще одне запитання. Дивіться, ви мали нужди, мали потреби, молилися за зцілення. І хто точно знає, що саме тут ви молилися і отримали зцілення, отримали відповідь на вашу молитву, теж дайте знати. Бачите, скільки людей отримали відповідь. Ось, скільки людей отримали відповідь, друзі мої. Через то я там, як кажуть, тягав борону по городі і думав. І Господь давав мені ці думки. І я думаю, яка велика милість Божа, і яка велика Божа благодать. Яка велика Божа благодать, що Господь дав нам саме це місце, де зручно людям прийти.
де ми можемо молитися, де ми можемо знаходити собі мир і спокій нашим серцям. І Соломон молився, каже, що до Бога звертався, що якщо навіть щось трапиться, якесь лихо, не буде дощу. Сьогодні треба молитися про дощ, як ви думаєте? Потрібно молитися про дощ, бо земля дуже суха, і вона просить дощу, але Господь чекає, Господь випробовує, друзі мої, сьогодні треба молитися, щоб прийшов мир в нашу землю. Сьогодні потрібно молитися за тих, у нас є і наші брати, і є багато наших земляків, які на війні, щоб Бог зберіг їхнє життя, щоб прийшов мир в нашу землю. От, щоб ті, які сьогодні залежні, ті, які не покаялися, ті, які в гріхах, щоб знайшли милість у Господа, щоб прийшли до Бога, щоб наслідували вічне спасіння. Друзі мої, це наша задача, це задача церкви сьогодні. Господь хоче, щоб ти і я, ми сьогодні були Його очима, Його руками, Його ногами, щоб ми йшли туди, куди Він хоче, щоб ми йшли, щоб ми робили ту справу, яку Він хоче, друзі мої. Да, коли ми починали будівництво, ми розуміємо, була категорія старших людей, які пережили тюрми, які пережили великі переслідування і не могли ще повірити, що на такий довгенький період буде свобода. От, і казали, вже, напевно, пізно, вже не потрібно, вже все таке інше, друзі мої. Але якось Господь нам це давав. Господь нам це давав, і Господь по-особливому благословив нашу церкву. Я знаю, що ще <clears throat> коли мені було 35 років, і нас рукополагали тоді групу молодих служителів на служіння, це був Віктор Іванович Білих і Іван Антонович Лівчук, єпіскопи, які десятки років просиділи в тюрмі. Вони нас на те благословляли, кажуть, браття, ви готуйтеся. Але Господь провів нас так, бо то є Божий план і Божа милість, і Божа робота, друзі мої. Ось, хоча тоді вже трошки время змінилося, вже чуть по-іншому, вже не сталінські времена були. Ось, і <clears throat> буквально через короткий період ми, скажімо, прийшли сюди, і тоді якраз Союз розпався, і люди стали приходити до Бога. От, і ми тут були з братом Васею Дідусенком, ми порадилися, закликали братів, помолилися, як кажуть, розділили на дві хати. От, і сьогодні є церква на Тяжилові, слава Господу. Там пастор брат Олег Данильченко.
От, і ми залишилися певний період самому дуже трудно. Чомусь Христос посилав по двох. Ось, і коли я їхав до Америки на конференцію, прийшов брат Нарцис, і ми довгенький період трудилися вдвох, а далі та історія, де Господь нам додавав служителів, і ми зараз знову маємо потребу, бо ми, хоча в нас, як брат Сергій порахував, що за роки, оцих останніх пару років, каже, що 60 сімей в нас виїхало, багатенько людей залишили, ось, але ми бачимо, що Господь поповнює нашу церкву і дає милість свою. Що будемо робити, друзі мої? В мене серце наповнене просто подяки Богу. Давайте так зробимо. В щирій сердечній молитві. Амінь.